Є на землі чудова професія, вибираючи яку люди прекрасно знають, що у відповідь за свою працю вони не зароблять мільйони і не стануть знаменитими, будуть працювати більше звичайного і при цьому відповідати за долі. Так, це в першу чергу вчителі. Наближається ваше свято. Прийміть вітання від другого А класу.
У слові вчитель все життя і мрії, політ душі веселковий цвіт, найкращі помисли свята любов, надії, і вчитель сам це неповторний світ.
Життя з відкритою душею іде до людей, щоб світло донести. Учитель сяє для усіх зорею і відкриває їм нові світи.
Він людям серце на долоні і щиро вірить в правду й доброту. Сьогодні в нього посивілі скроні, і долю вчитель має непросту.
Та серце в нього сліди пречисті, душа дитини, пелюстковий цвіт. Вітаємо вас сьогодні урочисто і шлем гарячий і палкий привіт.
Ви працею повагу заслужили, турботою і вірою в життя. Ви людські долі світлими робили і відкривали їм щасливе майбуття.
Ви плідно і успішно працювали багато років і десятиліть. Та визнання і слави не чекали, а працювали чесно кожну мить.
Роки навіть трохи щемно. За горизонти молодість пливла. Вклоняємось, милі вам доземно, бажаємо здоров'я і тепла.
Щоб вам було і сонячне, і світло, щоб вам сміхали діточки малі, щоб серденько від радості розквітло і довгим-довгим вік був на землі.
Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі, вам дорогі і любі вчителі.